Якщо ви хочете збільшити врожай та отримувати зерно найвищої якості навіть в умовах стресу, тоді, можливо, Stay-green – це саме те, на що вам треба звернути увагу. Stay-green з англійської означає залишатися зеленим. І цей термін дуже точно описує цю генетичну особливість кукурудзи – здатність залишатися зеленою і вегетувати до моменту фізіологічної стиглості зерна. Як цей чинник впливає на врожай? Stay-green гібриди характеризуються тим, що зберігають активну кореневу систему довше. Це дозволяє їм продовжувати поглинати воду навіть у стресових умовах. У звичайних рослин кукурудзи під час стресу листя починає жовтіти і фотосинтез припиняється. Stay-green гібриди зберігають листя зеленим і функціональним, особливо у частині вище качана. Тому фотосинтез триває навіть за умов посухи. Рослини Stay-green гібридів більш ефективно регулюють відкривання та закривання продихів, маленьких отворів на поверхні листя. Це знижує втрати води через випаровування з листя і дозволяє зберігати вологу для моменту критичних фаз наливу зерна. Також це дозволяє виробляти енергію для розвитку зерен без надмірного виснаження запасів вологи. Вода у таких рослинах використовується не на неконтрольоване випаровування, а лише на підтримку життєво важливих функцій. У звичайних рослин під час стресу мобілізуються внутрішні ресурси для виживання. Це виснажує запаси вуглеводнів у стеблі та коренях, що може погіршити налив зерна. Stay-green рослини, зберігаючи фотосинтез, уникають надмірного використання внутрішніх запасів, підтримуючи баланс між виживанням та продуктивністю. Завдяки тривалому фотосинтезу рослина продовжує виробляти цукри та поживні речовини, які транспортуються до качана для розвитку зерен. Це дозволяє зернам нормально наливатися навіть за умов посухи або інших стресів, а значить, значно зменшує ризик утворення недозрілих зерен. Завдяки тривалому фотосинтезу зерна стають більшими та повнішими. У зерні синтезується більше крохмалю та поживних речовин, тим самим збільшується і кількість, і якість врожаю. Про більший врожай слід говорити як при використанні таких гібридів на зерно, так і на силос. Причому отриманий корм має кращу засвоюваність завдяки продовженому періоду зеленості. Це дозволяє фермеру виробляти силос із кращими якісними показниками. Крім того, гібриди Stay-Green характеризуються вищою стійкістю до хвороб, адже хвороби найчастіше вражають ослаблену засихаючу тканину.
Рослини зі Stay-green довше зберігають зелене листя та стебла, і це знижує сприйнятливість до патогенів. Передчасне старіння часто викликане стресом, такими як посуха чи недостатнє живлення, і це знижує стійкість до хвороб. Stay-green підтримує рослину у здоровому стані навіть за несприятливих умов, знижуючи ризик інфекцій. Крім того, зелене листя активно продукує природні речовини, які пригнічують розвиток грибків і бактерій, посилюючи тим самим імунітет рослини. Чим довше рослина залишається зеленою, тим сильніше її захист від хвороб. Рослини, які передчасно старіють та засихають, зазвичай мають слабкі стебла, що сприяє розвитку хвороб. Stay-green забезпечує міцність стебел, що запобігає їх ламкості та утворенню тріщин, основних шляхів проникнення збудників фузаріозу. Отже, гібриди зі Stay-green забезпечують вищу врожайність, адже завдяки тривалому фотосинтезу зерна стають більшими і повнішими, кращу якість зерна, бо у зерні синтезується більше крохмалю та поживних речовин, стійкість до посухи, Stay-green рослини ефективніше використовують воду і залишаються живими довше за звичайні. Стійкість до хвороб. Такі гібриди мають здоровіший листково-стеблевий апарат, менше вражаються хворобами і також вони стійкі до вилягання. Але при вирощуванні гібридів кукурудзи зі Stay-green ефектом треба зважати на наступний момент. Подовжений період вегетації може означати і більшу вологість зерна при збиранні. Аби уникнути цього, треба дотримуватися наступних порад. По-перше, правильний вибір гібрида. Обирайте гібриди зі Stay-green, які відповідають кліматичним умовам вашого регіону. У регіонах із коротким вегетаційним періодом віддавайте перевагу ранньостиглим або середньостиглим гібридам, які забезпечать своєчасне дозрівання. Компанія Mais має широкий вибір гібридів з ефектом Stay-green і з різним числом ФАО, тому можна підібрати гібрид для кожного регіону. Контроль строків посіву. Уникайте занадто пізніх посівів, щоб уникнути затримок у дозріванні зерна. Управління азотним живленням. Рослини зі Stay-green потребують збалансованого внесення азотних добрив. Надлишок азоту може надмірно стимулювати вегетативний ріст, що призведе до затримки дозрівання. Використання регіонально адаптованих технологій. Для регіонів із високим ризиком посухи гібриди Stay-green можуть бути дуже ефективними, але у вологих зонах їхні переваги можуть бути менш вираженими, тому коригуйте технології вирощування залежно від умов клімату та ґрунту. У нашому каталозі до гібридів, які мають Stay-green ефект, ми додаємо позначку «Живий лист», адже вони достигають живим листком. Тож їх дуже легко помітити, але якщо вам потрібна допомога при виборі гібриду, будь ласка, звертайтеся до нас.